Пишут вообще какой-то зашквар. Що ми слідкуємо онлайн за тими людьми, які нас дуже бісять. В думках обісрали і пішли далі, це нормально. Козьол отпущення.
Я ще не знаю людину, а вона мене вже дратує. У вісімдесяти відсотків випадках перед знайомством я людину дратую.
Блогер, за яким я слідкую, яка мене дуже сильно бісить.
Потім мені скажеш, хто це.
Так, хейтер – це найкращий фанат.
Я колхозниця, я ніколи не стану класним блогером. <laughs> Така найвідоміша українка, яка знімається в порно. А він хоче послати нахуй. Треба слати. Всім привіт! Ви на каналі Анастасії Салюк, і тут ми говоримо про життя, бізнес та блогінг. І сьогодні у нас спеціаліст з психології, правильно так можна сказати? Психолог.
Спеціаліст-психолог, так.
Психолог. І ми будемо говорити на дуже-дуже розкривати дуже цікаву тему, а, а саме, чому ми дивимось блогерів, які нас дратують. Це дуже поширена тема, і сто відсотків тут є люди, яких дратую я, тут є люди, яких дратує Альона, і просто навіть якщо ми вас не дратували, то точно хтось вас дратував. Тому а, ще раз, це Альона, вона психолог. Представся і розкажи про себе.
Всім привіт, мене звати Альона, я психолог і власниця психологічного центру Йорейт.
Супер, Альона, скажи, будь ласка, то ж чому ми все-таки дивимось тих блогерів, які нас дратують?
Є такий термін, який називається hate watching, тобто це розповсюджено, що ми слідкуємо онлайн за тими людьми, які нас дуже бісять. І це, ти знаєш, в принципі, це нормально, тому що всі ми любимо, наприклад, якісь такі шоу, де багато таких провокаційних персонажів.
Мгм.
Так, наприклад, багато людей люблять е, дивитись е, «Суперняня»?
Мгм.
Ні, Суперма...
Супермама.
«Супермама», так.
Якраз тільки що була Маргарита.
Так, «Супермама», і там е, завжди багато таких персонажів, так, спеціально вони викликають у людей, так, так, щоб, ну, щоб їх не любили, щоб люди просто виміщали свої негативні емоції uh-huh.
Ну, емоції, да, виводять. Мгм.
на цих персонажах.
Мгм.
І, власне, так само з блогерами онлайн.
Скажи, будь ласка, як взагалі справлятися з тим, коли тебе дратує чи блогер, чи людина, яку ти дивишся там в Інстаграм, як з цим справлятися?
Я не впевнена, що від цього треба якось відходити, так? Тому що якби для людини це може бути необхідно, але необхідно до, те, до того моменту, поки це нас не руйнує. Коли, наприклад, ми подивились сторіс як, як, якогось блогера, і ми почуваємо себе дуже погано, так? А коли ми передивились сторіс, там, подумали, ой, ти мені не подобаєшся, щось попсихували на нього, там, е, можна так сказати, в думках обісрали і пішли далі, це нормально.
Мгм.
Тому що це е, теж кожній людині це потрібно. Е, Ми всі знаємо, що коли ми, наприклад, десь в групі з кимось дружимо, завжди є така людина, ем, козьол отпущення, то, що, те, що називається.
Мгм. Блін.
Це завжди є.
Да.
Це є в офлайні.
якби в групах в школі, десь в університеті, коли ми вчимось. Але коли зараз ми всі перейшли в онлайн, ми дивимось блогерів онлайн, і, е, виникає щось, що називається парасоціальні відносини.
Мгм.
Це коли, м, ти будуєш відносини з блогером, тобто це відносини в один кінець.
Мгм. Мгм.
Блогер з тобою не будує відносини, а ти з ним будуєш.
А він взагалі не знає, да, да.
Так, і ти до нього або до неї відчуваєш різні емоції.
Мгм.
І ти можеш виклик в якби відчувати до якого якихось якогось блогера просто негативні емоції.
Ти знаєш, часто буває таке, що от навіть я з таким стикалась, часто буває таке, що я ще не знаю людину, а вона мене вже дратує.
Так.
Хоча вона симпатична, умовно кажучи, але вона мене дратує чимось.
Мгм.
Напевно, всі з цим стикалися, да.
Мгм. Так, так.
Чому так відбувається?
А скажи, будь ласка, коли ти потім, наприклад, у тебе є можливість познайомитись з цією особою, і вона, е, виявляється дуже приємною, класною, чи ти відчуваєш сором за те, що я ти про неї так думала?
Мгм. Да, звичайно, таке часто було.
У мене теж таке часто буває.
Мгм.
Так, т тому що ми, якби, е, люди мислять шаблонно, і це абсолютно нормально. І коли ми бачимо людину, у нас виникають якісь уявлення про неї, ми оцінюємо її вигляд, і вона нам з кимось або з чимось асоціюється.
Мгм.
І ми вже будуємо свою думку, опираючись на це. Це нормально, це всі роблять, і це не ознака Так, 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 так.
Мгм. Типу, це окей, я нормальна і так далі.
Мгм.
Скажи, будь ласка, часто ще таке буває, я помітила просто по одним і тим же людям, м, які мене, е, дивляться, але не підписані, але я постійно у них є в пошуку.
Так.
Типу, вони кожного дня приходять, щоб мене подивитись, але чисто принципово не, ем, не підписуються.
Мгм. Так. Мгм.
Що це? Як це, як на це реагувати взагалі?
Ну, я думаю, що це і є ті самі т ті самі люди, які, е, слідкують за тобою, тому що ти їм дуже цікава.
То саме.
Можливо, в у них, власне, є якісь емоції негативні до тебе, м, але, якби, може, з часом вони підпишуться на тебе.
Мгм.
Але це добре, що вони слідкують за тобою і вони твої такі, е, підписники все одно.
Мгм. Так, а скажи, будь ласка, часто я з чим я стикалась найчастіше?
Так.
Найчастіше я стикалась з тим, що, а, з самого початку знайомства з кимось, умовно кажучи, так, я спочатку людей чимось дратую, наприклад, одну дівчину я дратувала надлишковою активністю, типу, що я і там, і там, і там, і, і когось це дратує.
Мгм. Мгм. Мгм.
А по, і от реально у вісімдесяти відсотків випадках перед знайомством я людину дратую, умовно, ну, чимось.
Мгм.
А потім, типу, вже якби все окей. І навіть була така ситуація, коли дівчина пропрацьовувала це з психологом.
Ага, супер.
Реально була така: Ніна, привіт! <laughs> Вона мені це сама розповіла.
<chuckles> Мгм.
Ось, і в чому суть? Типу, знову ж таки, якщо у когось, ем, У блогерів також таке часто буває.
Мгм.
Як нам, блогерам, на це реагувати? Чи зовсім нічого не змінювати?
Е, я не думаю, що це потрібно на це якось реагувати. Е, якби розділимо це на дві частини, тому що ця людина, вона реагує на тебе, наприклад, так, не тому, що ти така, а тому, що в неї твій образ викликає якісь емоції.
Мгм.
Е, наприклад, е, у мене є сит якби блогер, за яким я слідкую, яка мене м, дуже сильно бісить. Е, в Так, я тобі зараз можу сказати, але це якби в "Тіктоці" є така дівчина, і вона, е, народила дитину в той самий час, коли і я.
Потім мені скажеш, хто це.
Тобто у нас діти одного віку.
Ага. Мгм.
І вона, е, у неї блог про материнство, як я провела свій день, я пішла в кафе, я пішла щось купила, і вона мене дико бісить.
Мгм.
І я розумію, чому вона ме мене бісить, тому що мій моя декретна відпустка відпустка, вона виглядає по по-іншому.
Інакше, точно.
І і розумієш, коли я дивлюсь її блог, е, я знецінюю все те, що вона робить.
Мгм.
Я думаю про неї, що вона нічого не робить, вона тільки ходить в кафе, е, робить фотосесії своїй дитині, купляє всякий хлам, щоб ці фотосесії зробити.
Мгм.
І я якби виміщаю на ній о оце своє незадоволення.
Блін, точно. Ти знаєш, да, іноді навіть таке трапляється.
Знаєш, так.
От та, та ж історія, яку ти розказала, таке іноді навіть трапляється з рідними людьми, там, наприклад, з чоловіком або з дружиною, таке також трапляється.
Так. Мгм.
А як, е, вже, е, блогеру, який веде блог, реагувати на хейт, от коли лю-, от коли ти людину дратуєш, і людина тобі пише: ти мене дратуєш, тому що ти така-то, така-то.
Мгм. Так. Мгм. Так, власне, ем, е, це друга частина, так, коли, наприклад, ця людина дратується і нам пише якісь, ем, речі. Якщо це дуже такі неприємні для тебе речі, звісно, ти могла би цю людину заблокувати або якось її, е, не не відповідати їй, так. Тому що люди, які щось тобі пишуть, вони хочуть тебе спровокувати на конфлікт, і вони хочуть цього конфлікту, тому вони якби роблять цей перший крок. Тому якщо ти не хочеш, ти можеш, е, нічого не відписувати.
Мгм.
Якщо ти хочеш, наприклад, я я думаю про те, що, е, блогери взагалі-то вони вони повинні зробити щось, щоб деякі хейтери стали їх, е, фанатами, так?
Мгм.
Тому що насправді хейтер – це найкращий фанат.
Точно.
Він знає про тебе все. І тобі, якби я думаю, що блогери мають докласти трішки зусиль, щоб це стали, е, м, справді такі люди, які тебе дуже сильно люблять, тому що вони про тебе знають все.
Точно. А, е, конкретно яких зусиль треба докласти, щоб перетворити хейтера в прихильника або фаната?
Так. Е, так само, як ми з тобою сьогодні говорили про те, що, е, Ця, ця людина, опираючись на твій образ, вона щось про тебе думає, так? Щось, якісь у неї виникають асоціації, і тому ти можеш, наприклад, в свій контент, е, добавля-, е, додавати якихось таких сторітелінгів, е, персональних, там, де ти ділишся, наприклад, а, своїм материнством або своїми почуттями, своїми слабкостями.
Мгм.
Тобто, щоб вона тебе побачила з іншої сторони, що ти теж людина, що ти теж стикаєшся з такими самими проблемами, як і вона, е, і як ти їх вирішуєш.
Мгм. Мгм.
Тому що коли ми бачимо, що людина с-, е, стикається з такими самими проблемами, е, ми розуміємо, що вона така сама, як і ми, і ми відчуваємо оцю емоційну близькість. Ми починаємо проявляти емпатію для ці-, до цієї людини або якось її...
Мгм.
Ну, тобто виникають оці поз-, е, позитивні емоції, власне.
Так, так. А, окей, добре. А скажи, будь ласка, якщо людина, от я стикалась з таким, що коли я починала вести блог, в основному всі дев'яносто п'ять відсотків колег на тодішній роботі одразу типу хейтили, і деякі навіть сильно напряму. І що я, на що я звернула увагу? Я звернула увагу, що коли людина хоче тебе захейтити, от прям в неї купа злості, вона тебе захейтить, навіть як би ти там себе не поводила, навіть якщо ти себе будеш гарно поводити з нею, типу не хамити там, або нормально відповідати, вона тебе все одно захейтить.
Мгм. Так. Мгм. Мгм.
Захейтить. Чому люди себе так поводять?
Тому що люди, як, е, я казала, е, вони знаходять в собі людину, на якій вони будуть виміщати свої негативні емоції.
Мгм, мгм.
Е, тому що, наприклад, коли, е, ось ти починала блог вести, ти роз-, розповідала про те, що колеги на роботі були цим незадоволені.
Мгм.
І, наприклад, коли я, е, почала вести блог, у мене теж було дуже багато хейту, е, тому що, м, люди бачать, що ти щось робиш, ти робиш не так, як вони, ти починаєш виділятися, ти ви-, виділятись, ти просто, е, починаєш бути помітною для інших, і ти визиває, е, викликаєш різні емоції у цих людей, і тому вони можуть, е, дійсно не бути задоволені, е, що ти це робиш.
Мгм. Так. Точно. Мгм. Сто відсотків.
Вони були б задоволені, якби ти була така сама, як вони. Тому що коли ти робиш щось, що не ро-, не роблять вони, вони відчувають, що, е, що в-, якби вони бачать цю дистанцію між тобою і собою і розуміють, що вони в позиції гірші.
Точно. Мгм.
Тому, щоб поправити цю ситуацію, вони починають тебе хейтити і казати, що ти якась не така, щоб почувати себе трішки краще.
Мгм. Точно, я от якраз з цим стикнулася, мені сказали, що я колхозниця, і я ніколи не стану класним блогером.
<chuckles>
<laughs> Дуже смішно. Але і я, і мене тоді це так зачепило просто. Це було дуже боляче, тому що це було від людини, яка буквально вчора на роботі мені посміхалася.
Мгм. Мгм.
І, до речі, ця людина, я вже скільки, три з половиною роки, як звільнилась з попередньої роботи, і ця людина досі мені пише з фейкової сторінки якісь гадості. Я уявляю, наскільки ця людина нещаслива, що вона цим займається.
Мгм.
Скажи, будь ласка, які ти можеш дати поради Для людей, які хочуть почати вести блог, але бояться.
Мгм. Я думаю, що треба починати просто з чогось. То я розумію, що м може бути дуже важко почати вести розмовні сторіс або писати якісь, е, пости. Я розкажу тобі, як я починала вести блог.
Мгм.
Я, е, якби сказала своєму чоловіку, що я почну писати, якби вести свій блог, але спочатку я напишу двадцять постів. Е, і я, я не знаю, я, мені дуже було страшно публікувати щось.
Чому так?
Я написала ці двадцять постів, потім я вичитувала ті помилки просто вічність, просила друзів прочитати, щоб вони ті помилки знайшли. Е, потім я починала вести сторіс, і мені було дійсно с-, страшно. Я навіть часами публікую в своєму блозі ці сторіс, там, де я розмовляю ось так. Доброго дня, я сьогодні вам щось розповім.
Мгм.
<laughs> Я навіть цей, оцей голос, це лице, воно просто було кам'яне, так.
Да, не можеш вирватися.
І це нормально, ми всі з чогось починаємо, і потім ми, е, якби покращуємось, так? І, наприклад, якщо, е, хтось починає вести блог, і це виглядає, е, ще не професі-, не професійно, скажімо так, це м-, теж може викликати хейт зі сторони інших людей.
Мгм.
Ось, наприклад, люди дуже бояться, е, відгуків своїх однокласників або якихось таких родичів, тому вони, е, створюють нову сторінку, щоб ніби її приховати, але вони вс-, все рівно бачать.
Родичі, да, родичі. Да. Мгм. Слухай, нещодавно мені написала дівчина: я не хочу в себе розповідати про те, чим я займаюсь, тому що я хочу втіхаря стати крутою, щоб мої родичі не бачили, і тільки тоді я вже їм розповім, що я крута, і, типу, я це зробила.
Мгм.
Я їй намагаюсь пояснити, що мене в будь-якому випадку дізнаються.
Супер.
Ну, в будь-якому випадку.
Так.
Ти дарма просто відкладаєш зараз своє життя. Ти знаєш, навіть а, я не, я не пам'ятаю, як ця дівчина називається. Українка, найвідоміша українка, яка знімається в порно. Не, не пам'ятаєш, як її?
Блін, не знаю.
Неважливо. Коротше, подивишся на YouTube, е, від Волошин з нею знімав.
Окей.
Глянь, бо це цікаво.
Мгм.
І, коротше, вона розповідає історію, що вона з Львівської області, і ось вона поїхала чи в Словаччину, чи, чи куди на перші якби зйомки.
Мгм.
І думає, що десь колись вже її співмешканці міста дізнаються про неї, коли вона вже буде суперпопулярною порнозіркою.
Мгм.
Але насправді буквально з першого, з другого відео вже е, в маленькому містечку про неї дізнались, тому що хтось там, якийсь хлопчик, умовно кажучи, да, подивився це відео.
Мгм. Ну так.
Ну, типу, тут паралельно так само. І звідси виникає питання, що робити, якщо я боюсь, умовно кажучи, родичів, думки, думки друзів і так далі, але я хочу почати вести блог, як психологічно себе перебороти?
Мгм. Мгм.
Ну, треба зрозуміти, заради чого це робиш, так? Е, якби щоб у тебе була якась висока ціль, вищ вища ціль, так, і щоб т ось ось всі ці проблеми допомогла тобі якби перейти, так? А, власне, цікава річ, коли ти починаєш вести блог, і родичі, там, друзі, однокласники це бачать. Цікавий факт, що від таких дуже близьких, е, людей, друзів ти не отримуєш підтримки, а від таких, від кого ти ніколи не очікував, ти, власне, думав, що ця людина напише, що ти там, о, блогером рішив стать, да, щось таке.
Ніколи не було. Да. Да. Да, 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 да.
А це напр- е, справді людина, яка тебе підтримує. І тому я вважаю, що треба почати робити, навіть якщо страшно. Потім ти отримаєш ось ці відгуки, а будуть сто, сто відсотків будуть позитивні відгуки від людей, які тебе підтримують, людей, які, від яких ти цього просто не очікуєш, і це тобі дійсно допоможе. І, м, якби це буде підтримувати твою мотивацію.
А як ти думаєш, чому за підтримку родичів і рідних, так?
Мгм.
Чому не підтримують у початку чогось, бізнесу, блогінгу і так далі, родичі? От ніколи, от реально ніколи. Я там не жаліюсь ні в якому разі, але ніколи, і от серед моїх блогерів знайомих ніколи нікого не підтримували родичі, ні рідні, ні родичі і так далі.
Мгм. Мгм.
Чому так стається?
Я думаю, тільки тому, що система переконань цих людей, вона трішки інша, так? Вони росли в інших умовах, у них інші, інше сприйняття того, щ-, як має виглядати робота, як люди заробляють гроші.
Мгм. Мгм.
І це ж теж такий момент, е, з родичами, так? Що коли ти починаєш вести блог, твоя мама починає переживати про те, що якась там тьотя Люба або хтось по-, побачить це, потім буде з-, питати твоєї мами, а вона буде за тебе ніби красніти, так?
Точно.
Ну, червоніти.
Мгм. Мгм.
Е, тому це теж якби такі переконання цих третіх осіб і їх, власне, проблеми з тим, що ти можеш почати робити.
Мгм. А якщо блогеру пишуть хейт, і блогер не хоче ігнорувати, не хоче блокувати, не хоче відписувати приємно, а він хоче послати нахуй.
Мгм.
Треба слати?
Звісно, якщо в тебе є такий імпульс, якщо ти хочеш це зробити, чому ні?
А якщо людина хоче, блогер хоче проявити агресію у себе в блозі з приводу якогось?
Мгм. Яку? Іншого блогера?
Ні, не іншого блогера, просто з якогось приводу, чи варто це робити?
Мгм. Ну, дивись, е, люди ведуть блог з якоюсь метою.
Мгм.
І якщо ти, наприклад, хочеш показати себе як особистість в блозі, і є якісь речі, які тебе бісять, і ти, не знаю, у тебе момент бомбалейло, і тобі треба його якось, м, якби розповісти про нього.
Мгм.
Ну, я вважаю, так, це, я думаю, що це вже не моя сфера компетенції, тому що це якби особиста річ кожного блогера, що він вважає, е, має бути умісним, так, е, для публікації в блозі.
Мгм. Мгм. Мгм, мгм.
У мене така стратегія, наприклад, е, була дуже багато років, що я дуже сильно фільтрувала все, що я говорю, вич-, вич-, вичитувала кожну сторіс.
Мгм. А зараз?
А зараз, власне, з цього року я вирішила, що я просто публікую те, що я думаю, і навіть не перечитую ті сторіс.
Супер. Ну, це, мені здається, найкраща стратегія.
Так. Ну. Так, але мені це зайняло скільки років? З вісімнадцятого року я веду блог.
Ну, п'ять років, шість, п'ять, п'ять, окей.
Боже. Боже.
Які ти да-, дасиш, яку ти дасиш одну чітку пораду для психологічної здоро-, психологічного здоров'я кожної людини?
Проявляти себе так, як ти вважаєш за потрібним, тому що, е, найбільше енергії, найбільше психологічного здоров'я забирає, власне, те, коли ми намагаємось підлаштуватись під, під інших осіб.
Мгм.
І чому ми так робимо? Тому що ми, б-, якби людина, вона істота соціальна, і їй ва-, важливо бути в групі, їй важливо, щоб її приймали.
Мгм.
І ми дуже боїмося, що нас хтось, е, е, за нашу позицію або за те, що ми робимо, нас закенселять. Так?
Мгм.
І тому ми дуже часто робимо те, що х х-, хочуть інші люди, а не ми. І я вважаю, що почати треба з цього. Ну і теж цікавитись різними матеріалами, читати книжки, може, по психології, щоб більше в цьому розбиратись, і це допомагало людині знайти, е, ось цю опору в собі і, і, і дійсно проявлятись так, як вона хоче.
Мгм. Добре, і останнє. Ти сказала за книжки. Порадь одну книгу, яка змінить все от пс-, по психології, можливо, в, в голові.
Моя найулюбленіша книга – це, е, «Спілкування без насильства», «Ненасильственне общение».
Мгм.
Я, е, дуже люблю цю книгу, тому що вона як такий, е, настільний підручник, я її, я її всім рекомендую, тому що це як така база, як проявляти себе, е, як відстоювати свої кордони, як спілкуватись екологічно з іншими людьми. Я вважаю, що це просто кожен має прочитати.
Клас. Хочу почитати. Дякую.
Так.
Добре, дякую тобі, що ти прийшла. Дякую тобі, що ти поділилась своїми, ам, своїм професіоналізмом. І зустрінемось з тобою ще. Обов'язково підписуйтесь на інстаграм Альони, обов'язково підписуйтесь на інстаграм Альониного проекту, психологічного проекту. І, можливо, ще щось додати?
Та ні, ні, ніби всьо.
Ні.
<laughs> Дякую.
І все. І дякуємо вам за перегляд, і зустрінемось у наступному відео.